Державна мова. Я мислю мовою цією, я нею змалку говорю і рідною зову своєю, це де завгодно повторю. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щира і жива. Вона державною вже стала, але доволі довго йшла, щоразу з попелу вставала, а скільки спалина була, на ноги б інша не сп'ялася, а українська знов жива. Нарешті стала, відбулася, говорить, думає, співа. Журавлик. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси й моря, дивлясь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию цю калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.